І заява Пшонки – це зрада Майдану чи це перемога Майдану? Як ви це розцінюєте?
Ну, не цілий день, а були там 5 годин. І ще би, якщо дозволите, я би хотів уточнити, не є зовсім коректно говорити про цей закон, що це є закон про амністію. Це ніяка не амністія. Амністія – це коли визнається своя вина. Ніякої вини активістів Майдану, які були затримані, потім заарештовані, в тому немає. Насправді, так само я не хотів би говорити про чи якусь перемогу, чи про якусь зраду. Це є певні емоції. Насправді йде певний процес. Зрозуміло, що коли одна армія бореться з іншою армією, і два війська рано чи пізно стикаються між собою, приходить час, коли парламентарі з одного і з іншого боку виходять і вирішують питання, як бути далі. В даній ситуації сьогодні вимог Майдану не є виконано. Не є виконана вимога про перезавантаження влади, дострокові вибори президента і парламенту. Не є виконана вимога про покарання тих злочинців, які вбивали людей, які займалися мародерствами, які переслідували, які палили автомобілі, які катували, які викрадали людей. Не є виконана вимога про євроінтеграцію і багато інших вимог, які сьогодні ставить громада перед владою. Але в процесі цієї боротьби ми фактично отримали цілу купу кримінальних справ, так звані заручники влади, влада їх заарештовувала, а пізніше фактично торгувалася ними. Для нас було дуже важливо на тому етапі цих заручників відпустити, оскільки йдеться про що? Йдеться про те, що ми разом пліч-опліч сьогодні боремося з режимом. І, відповідно, кожен протестувальник повинен розуміти, що Майдан нікого не залишить. Ми завжди будемо захищати до останнього кожного, хто попадає в біду, кожну сім'ю будемо забезпечувати, підтримувати, тому що ми є разом. І, власне, особливість того Майдану якраз і в цьому полягає, що в нас можуть бути різні бачення, різні погляди, люди можуть говорити різними мовами, вони можуть бути з різних регіонів, але є одна мета – побороти оцей режим. І тому для нас було надзвичайно важливо на цьому етапі, щоб тих майже 2000 людей, а саме я говорю про 2000 людей, це є та кількість людей, яка теоретично йшла по факту по тих 108 справах, про які говорив генеральний прокурор, могли бути заарештовані, і термін їхнього ув'язнення після судів міг сягати від 8 до 15 років. Для нас важливо, щоб ці 2000 активістів сьогодні були на барикадах в боротьбі проти режиму, а не були в ув'язненні. Тому не перемога, не поразка, не зрада, звісно, тому що, знаєте, ми всі є разом в одному човні, тому говорити про якісь зради, про якісь відступи так само є недоречно і некоректно. Це є процес нашої боротьби, і на цьому етапі нам вдалося закрити одне з дуже важливих питань. Далі ми продовжуємо наше протистояння з цією владою. На вівторок оголошена мирний наступ. Ми йдемо під Верховну Раду, оскільки в парламенті буде розглядатися дуже важливе питання конституційної реформи, і це також є не найосновніше, але одне з важливих питань, які нам потрібно вирішити в процесі нашого протистояння з режимом Януковича.
От я з вами трішки згодом поговорю про повернення до Конституції 4-го року. Хотіла запитати з приводу справ, порушених після 2 числа, зокрема за фактом утворення незаконних воєнізованих формувань. Це йдеться про самооборону Майдана. І ця справа була порушена 13 лютого, буквально декілька днів тому. Що буде з цією справою? Чи це буде знову якийсь результат якихось компромісів? Ви будете знову вести переговори з владою, знову віддавати, розблоковувати? Вже нічого розблоковувати, по суті ж.
Ні. Ну, насправді, не тільки влада ставила питання про розблокування адміністративних будівель. Перед нами це питання ставили міжнародне співтовариство, для яких було дуже важливо, щоб ті акції протесту, які відбуваються в Україні, вони були мирними акціями протесту. І вони не сприймають відповідне захоплення адміністративних будівель. Хоча, з іншої сторони, саме відкриття другого фронту, активність наших людей в регіонах, вона призвела до того, що влада почала бодай би зауважувати, що існує Майдан і якісь є певні вимоги Майдану. І саме другий фронт допоміг дуже серйозно розхитувати владу зсередини. І зараз
Ну, з вами сіли за стіл переговорів після Грушевського, після захоплення ОДА.
і цей процес, до речі, розхитування влади, він і далі продовжуватиметься, і нам потрібно однозначно тиснути. До нас звернулася Рада церков з приводу подібного розблокування, оскільки наші ієрархи ставлять питання про те, що мусить бути призупинене кровопролиття, але вони з розумінням так само ставляться до тих вимог, які сьогодні ставить Майдан перед владою. Через те це є певний процес, який повинен мати відповідний результат, а результат – це є виконання усіх наших вимог, усіх вимог, які сьогодні ставить Майдан перед владою. Ми продовжуємо нашу боротьбу. У вівторок будемо відповідно робити певні кроки для цього. І так само для нас дуже важливо сьогодні розгортати протистояння не тільки в західних, центральних регіонах, але й на великій Україні. Саме тому сьогодні на віче було оголошено про формування мобілізаційних загонів на схід України. До речі, «Свобода» вже впродовж цих останніх днів ми організовували такі групи разом на чолі з нашими депутатами, які приїжджали в область, роз'їжджалися по всіх районах.
Ви вже в п'ятницю рушили на схід, наскільки я знаю. Ну, чи в центральну Україну.
Нам потрібно не тільки в обласні центри заїжджати, але й в райони, в села. Маємо дойти до кожного українця. Це дуже важливо, щоб ми відкривали правду, розказували правду, піднімали людей, тільки тоді нам вдасться побороти цей режим.
І все-таки справи, порушені після 2 лютого, які не підпадають під цей закон, ви муситимете здати український дім за це, чи як далі з ними?
Насправді цей закон, який з 0 годин завтрашньої доби вступає в дію, він вже є якби третім законом про звільнення від кримінальної відповідальності за останніх тих 3 місяці нашої боротьби. Йшлося в цьому законі стосовно тих кримінальних проваджень, які були до 2 лютого. Після 2 лютого це вже є інша тема. Що стосується загонів самооборони, або як влада закидує, що нібито ми створюємо якісь незаконні військові формування. Ну, тут є дуже спірне питання, тому що навіть в законі про незаконні військові формування значиться, що такими формуваннями є ті, які мають одного керівника. Тобто, коли є одноосібне керівництво такими загонами, це є ознака, що це є загони чи там структури воєнізовані, і вони відповідно підпадають під юридичну заборону. Але насправді ті загони самооборони, які сьогодні створюються по всій Україні, зокрема є, наприклад, 20 таких загонів сотень свободи в Києві, є по кожному регіону, і є інші загони самооборони, вони ж не мають одноосібного керівництва. Ті загони підпорядковуються Раді Майдану, а це є колективний орган. Так що ми ще тут серйозно посперечаємося навіть в юридичному полі, чи такі структури, як думає собі влада, можна підставляти під подібне юридичне формування. Але я хочу, щоб всі знали, ми ж не маємо жодних ілюзій, що ця влада припинить кримінальне переслідування, що вона припинить боротися проти активістів Майдану. Звісно, що вони будуть боротися, звісно, що будуть відкривати кримінальні справи, звісно, що будуть намагатися тиснути, шантажувати. Але ми будемо захищати кожну людину, яка з нами зараз пліч-опліч бореться проти цієї влади. І всі мають про це знати. Ми нікого не залишимо. І будемо боротися за кожного українця, який сьогодні протистоїть цьому режиму. В юридичному плані і в фізичному.
Ви буквально до останнього дня заявляли про те, що, ну, лідери опозиції мається на увазі, що це закон про заручників, виконати його неможливо, що це закон недосконалий, жодного голосу ви не давали. Що змінилося? Чому ви самі ініціювали виконання цього закону?
Ну, все дуже просто. Ми сьогодні навіть апелювали до Генерального прокурора про те, що якщо би влада пішла на наші умови тоді в парламенті, коли ми пропонували, щоб такий закон про звільнення від кримінальної відповідальності ухвалювався без будь-яких відтермінувальних умов, то набагато швидше і набагато ефективніше можна би було його виконати. Але в даній ситуації ми зібрали Раду Майдану, ми мали двічі відповідне засідання, і одностайно і 11, і 13 числа було ухвалено рішення, що у випадку, коли буде виконано владою перший етап, випущені заручники усі, тоді ми зможемо зробити свій крок Але, зробивши свій крок, відступивши, відійшовши з цих приміщень, ми будемо готові в будь-який момент повернутися в ті приміщення у випадку, якщо влада обдурить. Тому що тій владі ніхто не вірить, звісно. І якщо би влада обдурила, якщо б сьогодні не появилося такого повідомлення від Генерального прокурора, то ми були абсолютно готові далі зайняти ці самі приміщення. Але оскільки це повідомлення появилося, ми розуміємо, що цей етап перейдений. Ми знаємо, що наших людей ми звільнили від кримінального переслідування, тепер рухаємося далі. Далі боротьба продовжується.
І все-таки останнє слово було за Заходом, так? Тобто вас переконали посли, там, представники Євросоюзу, Сполучених Штатів, так? Щоб ви пішли на поступки наполегливо.
Так, звісно, це були наполегливі прохання до майданівців про те, що акції протесту для міжнародної спільноти вони повинні проходити мирно. Вони не визнають нашої сили, якщо це є сила наступу, але сприймають силу Майдану, якщо це є сила захисту. Ми розуміємо, що враховувати подібні моменти, нам потрібно. Крім того, ще раз хотів би зазначити, що було доволі багато інших звернень, зокрема від наших церковних ієрархів. І крім того, ми розуміли, що на шальки терезів поставлене питання ув'язнення можливого наших активістів, а з іншої сторони, нам, ще раз хочу підкреслити, ніхто не заважає зробити зворотні кроки, якщо щось не так. Тим більше, що града з боротьби...
Ну, але ви усвідомлювали, що це викличе розчарування на Майдані? Ви ж бачили, очевидно, стоячи на сцені, скільки людей тримали в руках транспаранти з надписом «Не здамо КМДА».
Звісно, що це була група людей, приблизно 15 чоловік, які тримали подібні транспаранти, але в тому і сила Майдану, що Майдан – це є люди, які мають різні погляди, які мають різне бачення, в тому числі різне бачення, якими методами боротьби досягнути нашого результату. І ми це дуже шануємо і поважаємо. Ми поважаємо думку кожного. Найважніше, що всі ці люди, які були з такими транспарантами, які були без транспарантів, які висловлювали одні гасла чи інші гасла, це є всі люди, які прийшли для того, щоб побороти цей режим. Для нас дуже зараз важливо, щоб не вдалося владі пересварити Майдан між собою. Розумієте, вони постійно впродовж тих 3 місяців підсилали, скажімо, різні групи провокаторів, запускали різні, скажімо, чутки, різні міфи для того, щоб похитнути віру людей в силу громади і в те, що ми все-таки зможемо перемогти. Нам вдавалося кожного разу ці провокації влади переходити. Вони постійно хотіли пересварити нас всередині опозиції між собою, «Батьківщина», «Удар Свободи». Їм цього не вдалося, ми є єдиними. Був період, коли вони намагалися...
Ну, але все-таки дивно. Погодьтеся, що одноголосно Рада Майдану ухвалила рішення про розблокування, зважаючи на те, що ще протягом тижня всі мали абсолютно різні точки зору.
Це дуже важливо. Це дуже важливо, бо правильно, але на Раді Майдану ми двічі збиралися, ми розклали повністю, як то кажуть, всі карти, і Рада Майдану, вона ж включає в себе не тільки представників політичних партій, це є і громадські діячі, це є громадські організації, це є усі активісти Майдану, які входять в Раду Майдану, це є велика кількість людей, авторитетних людей, всіх тих людей, які ви знаєте. І дуже важливо було, що це рішення було ухвалено одностайно, консенсусом. Ми проговорювали, всі за і проти зважували до цього часу, поки ми не зрозуміли, що саме таким шляхом ми можемо йти.
Починається новий сесійний тиждень від завтра. Ви хочете ставити, опозиція хоче ставити на голосування повернення до Конституції 2004 року. І очевидно, що цього тижня буде голосування за нового прем'єра. Немає жодних сигналів з боку влади про те, що буде підтриманий конституційний акт про повернення до Конституції 2004 року, і немає жодних сигналів про те, що прем'єром може стати там якийсь технічний кандидат. Абсолютно очевидно, що це буде кандидат від Януковича. Неважливо, яке його прізвище. Чи це буде Вілкул, чи це буде Арбузов, чи це буде Лукаш, чи будь-хто з кандидатів партії регіонів. Чи не буде так, що це викличе величезну хвилю радикалізації Майдану, яку ви не зможете вже стримати? Так як це було у випадку з Грушевського, тільки тут уже буде більший масштаб.
Ну, ми самі є рішучими людьми, і через то нас абсолютно не лякає радикалізація, вона повинна лякати владу. Тому що радикалізація суспільства, вона появляється через провокації і бездіяльність влади. З іншої сторони, дійсно, влада повинна усвідомлювати, що вона має йти на певні поступки. Зокрема, у вівторок в парламенті вони мають зрозуміти, що в свій час був грубо порушений український закон. І президент, який обирався з одними повноваженнями, потім через Конституційний суд, підконтрольний йому, змінив Конституцію і отримав набагато більше повноважень. От все це мусить бути відмінено. І фракція «Свободи» якраз і погодилася проголосувати за конституційний акт або будь-який інший документ, який зможе повернути до Конституції 2004 року, оскільки це, власне, ця Конституція була скасована з порушенням українського законодавства. Це нам допоможе уникнути узурпації влади, яка сьогодні відбувається шаленими темпами, і перерозподілити повноваження між різними гілками влади. Але для нас найважніше інше. Для нас важливо, щоб громада мала право прямого народовладдя, щоб громада мала право не тільки обирати різних чиновників, суддів навіть, начальників міліції, землевпорядників, але і їх відкликати. Це теж важливо. Право громади на пряме народовладдя, на плебісциди.
Ви говорите зараз про нову Конституцію, так?
Я говорю про те, що, наприклад, «Свобода» має своє бачення нової Конституції. Але зараз ми розуміємо, що нам треба повернутися до Конституції 4-го року. Ми владі запропонували декілька механізмів, як можна повернутися. Є варіант, скажімо, ухвалити зміни до закону про Конституційний суд і дозволити Конституційному судові самому виправити свою помилку, коли він скасовував незаконно цю Конституцію. Є інший варіант Що ми просто визнаємо, що в двох рішеннях Конституційного суду ніде не було вказано про те, що, відмінивши Конституцію 4-го року, ми фактично мали би повернутися до Конституції 6-го року.
Слід повернутися до Конституції 6-го.
Дійсно, немає того вказано. Значить, ми живемо за Конституцією 4-го року. І тому парламент міг би проголосувати такий собі, скажімо, політично-правовий акт про те, що ми визнаємо, що у нас діє Конституція 4-го року. А далі рухатися щодо питань зміни системи влади і вдосконалення українського законодавства. Так само цього тижня, очевидно, що буде стояти питання, так говорять, про голосування за нову кандидатуру очільника уряду українського. Не думаю, що це буде у вівторок. Швидше всього, що вони будуть збирати своїх депутатів на четвер для такого позитивного голосування. Тим більше, що щось немає наразі такої інформації, що вони десь вже визначилися по якійсь кандидатурі. Бродить багато різних варіантів. Ну, наприклад, я чув, що Янукович дуже би хотів бачити того ж Арбузова. Але Путін не дуже хотів би підтверджувати цю кандидатуру і робити ставку на цю кандидатуру. Очевидно, Москва має своє бачення. Але тут вже питання, який шлях вибере Янукович. Чи він буде далі працювати за кремлівським взірцем? А я вам хочу сказати, що, можливо, ми би вже змогли перебороти цей режим Януковича, якби не Кремль, який його підпирає. Ви ж знаєте, Путін врятував Януковича в грудні місяці, коли він привіз так.
Ну, але зараз він не продовжує кредитування України.
Але зараз є проблема, бо вони, до речі, дуже хитро зробили. Москва ж, вона свої інтереси відстоює. В грудні місяці вони не на рік дали 15 мільярдів чи знижки на газ, а тільки на квартали. І кожного кварталу вони будуть переглядати. Тому зараз Януковичу потрібно щось запропонувати Росії. Очевидно, навести порядок, навести лад, чи задемонструвати якусь свою силу, щоб Росія далі захотіла працювати. Але з іншого боку, ми бачимо, що появилися дуже серйозні пропозиції зі сторони Сполучених Штатів Америки і Європейського співтовариства. І фінансово-матеріальні пропозиції набагато вигідніше, ніж це була пропозиція російська, ну і можливість до подальшої співпраці і підтримки. Якщо Янукович захоче ухвалювати рішення і визначати свою лінію співпраці з Європою і з Сполученими Штатами Америки і прийняти їхній український план, значить Януковичу доведеться піти на ті вимоги, які сьогодні ставить Європа і Америка. Це є питання про там, уряд, але, очевидно, не з прем'єрами Азаровим, Арбузовим, там, Клюєвим чи Лукаш, чи ще кимось іншим. Очевидно, йдеться про так само новий закон про вибори, йдеться про конституційну реформу, ну і багато інших моментів, які сьогодні ставлять представники міжнародного співтовариства перед Януковичем. Вони мусять для себе визначити шлях.
От коли вони цей шлях визначать, це буде, і з цього буде випливати кандидатура прем'єр-міністра. Але хотів би ще раз і ще раз наголосити, є російський фактор, небезпечний кремлівський фактор. Москва сьогодні зацікавлена в роздробленні України. Вони все для того роблять. Вони працюють зараз в Криму. Вони вже і так пороздавали цілу купу паспортів громадян Російської Федерації нашим мешканцям Криму, для того, щоб потім, можливо, використати грузинський сценарій і йти визволяти співвітчизників.
Але рішення по прем'єру, за вашу інформацією, буде цього тижня, так?
Інформація є різною, але подейкують, що не виключено, що в четвер вони захочуть спробувати. Ви ж розумієте, це ж може бути процес. Вони можуть виставити кандидатуру, ця кандидатура може не пройти. Тоді вони будуть пробувати виставляти іншу кандидатуру. Ну, в будь-якому випадку, по-перше, консультацій з цього приводу не відбувається з опозицією. З іншої сторони, якщо влада між собою там щось домовляється, то, наскільки я володію інформацією, в них так само ж є різні середовища. І одні готові підтримати одну кандидатуру, інші іншу, але це, до речі, є також заслуга Майдану. Саме Майдан спричинився до того, що партія регіонів зараз тріщить, вона не є вже такою єдиною. Тобто там багато появилося сміливих груп, які можуть вже і хочуть диктувати свої умови під тиском Майдану.
Добре, дякую, пане Олеже. Це був Олег Тягнибок, лідер «Свободи» в нашому ефірі. А ми повернемося до цієї студії, будемо говорити з гостями після наступного випуску «Часу новин». Не перемикайтесь, будьте з п'ятим.